Засідання сесії Южненської міської ради не відбулося. Для її проведення 18 липня не вистачило кворуму серед депутатів. З необхідних 14 були присутні лише 13 депутатів. На сесії мали розглянути зміни до бюджету, зокрема виділення коштів на облаштування майданчику та проведення комунікацій під кисневу станцію для лікарні. Під загрозою зриву є освітній процес в початковій школі імені В'ячеслава Чорновола. Не розглянути питання організації харчування дітей в закладах освіти Южненської громади, розповіла Олена Баранецька.
Якщо ми мали, наприклад, минулого 1 вересня близько 20% дітей в очному форматі, то сьогодні на 1 вересня, за попередніми даними, ми маємо 80% дітей, які будуть навчатися очно. А це є організація харчування, закупівля продуктів, це тендерні процедури, і ми просто-напросто можемо не встигнути це зробити. Для нас дуже важливим є, ви знаєте, що на сьогоднішній день третій садок у нас не працює у зв'язку з тим, що там відкритий дах і проводяться ремонтні роботи. Тому нам дуже важливим є зміни до бюджету для того, щоб мати змогу продовжити ці ремонтні роботи. На сьогоднішній день, якщо не буде змін до бюджету, ми це продовжити не зможемо. Так само у нас дах школи номер 3. У нас в змінах до бюджету і в програмах є сховище для школи номер 4 початкової.
Присутні депутати запропонували оголосити перерву на 20 хвилин, сподіваючись, що їх колеги змінять своє рішення і прийдуть на сесію. Після закінчення перерви відсутні депутати так і не з'явилися на засіданні.
Сегодня были винесені на сесію тільки питання, які необхідно рішити терміново. Об этом достаточно четко казав городской голова в своєму виступі. І я також считаю, що це просто провокация. Часть депутатов поставили свои личные интересы выше интересы громад. И об этом надо открыто говорить, а не прикрываться какими-то фразами, кому-то что-то там где-то тиснут. Пусть приведут конкретные факты.
Це просто ганьба, якщо можна. Дивіться, у нас є ряд питань надважливих, які, можливо, якщо ми зараз їх не приймемо, то через кілька місяців взагалі після перевірки зупиниться повністю Южненська міська лікарня. Четверта школа початкова з 1 вересня не зможе почати учбовий процес в офлайні. І ще ряд об'єктів, які надзвичайно потребують фінансування. Голосування навіть не відбулося, тому що ряд депутатів прийняли рішення не прийти. Я за те, щоб все-таки люди приходили, доносили свою позицію, якою б вона не була. Хай би прийшли, сказали, що ми там в цьому питанні проти, тому що. От, і тоді у людей не буде питань, а так не прийти – це взагалі.
Ми будемо спілкуватися, але я не Не в змозі відповідати за інших депутатів, які, може, хтось з поважних причин, може, хтось просто не прийшов. Я не можу за них відповідати. Це взагалі стосується кожного депутата нашого міста.
Міський голова оголосив перерву засідання сесії до 27 липня, вкотре довів присутнім, що проводитимуть засідання лише в офлайн режимі.
Чого я зробив такий великий перерив? Для того, що я думаю, що подумають, одумаються наші депутати, що робити саботаж – це не вихід, це не вихід. Треба йти голосувати, як це їх право. Але сесія повинна відбутись. Навіть якщо б сьогодні прийшли депутати і проголосували відразу за закриття сесії, ну нормально. Ну кому б від цього було легше? Ну закрили сесію, все. Не, ну, приводу б не було критикувати їх. Ну, що прийшли, закрили і все цього. Ні, це ж треба себе показати свою значимость, значимость особисту. Хай сьогодні покажуть, скільки сесій сьогодні зривається в Україні. Одиниці, може, десь. І ми в тому числі.
Розширену версію інтерв'ю депутатів та управлінців дивіться в програмі «Об'єктив».